Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Пройшло неділя, може трохи більше, як я висадив огірки. От. Ну, огірки, я вам розповідав, що в мене тут самоопилюючі огірки, от, голландської селекції. Ну, от за неділю від маленьких вже вони мають раз, два, три, чотири, п'ять, по шесть, сім настоящих листків, викидують бутони, ще, правда, не цвітуть. От, ну, суть, я вам розповідав, що кожну лунку, значить, удобрив нітроамофоскою, біогумусом, золою. І, як бачимо, поки що огірочки ростуть як з роси і води. Ну, я вам просто хочу показати, що я от вже декілька років користуюсь шпалерою для формировки іменно огірків, щоб не возитися з підв'язкою кожного огірка рослину окремо, а <clears throat> натягую таку от шпалеру, от, спеціально для огірків, а можна і другі там, які культури, які плетуться. От. Розтягую її, і дуже легко вона розтягується, кріпиться, висота її десь порядка 2,20, от, ну, може 2 метра. Да. І я тут натягую, і вже от мої огірки пускають вусики, пускають, цепляються за цю сітку, да. І вже, як говориться, не треба мені з ними возитися, підв'язувати, кожний окремо. Коли-неколи там, якщо десь росте в сторону, то поправить. А так буде рости до самих, як говориться, поки не закінчиться період вегетації. Що ще сказати? Ну, капельниця. Зараз працює капельниця. Тоже нужний момент при вирощуванні огірків, тому що огірки дуже люблять вологу і добре удобрений ґрунт. От.
Поэтому, надіюсь, тут у мене десь порядка 25 огірків висаджено на нашу сім'ю. Вполне достатньо. Значить, ну, відрами, звісно, я не собираю. Як влить щось, блогери пишуть, тільки влив щось волшебне під огірки і вже відрами собираю. Ну, 1,5-2 кілограма за раз ми вибираємо, і це достатньо. І, значить, на салати, на закрутку. Ну, отакі, друзі, справи з огірочками. Так що, хто ж не знайомий із такою шпалерою, спеціально для в'ющихся, значить, рослин, можете застосувати у себе. Один раз я купив, і вже от вона в мене 3 роки. Головне на зиму положити таке місце, щоб можна потім було весною знайти. <laughs> От. Тому що в господарстві, як правило, хламу дуже багато. <laughs> На всякого можеш положити, потім прийдеться покупати нову. Отакі, друзі, справи із огірочками і сіткою для того, щоб вони плелися по ній і давали хороший урожай. От що я хотів вам коротко розповісти в цьому включенні. Якщо кому, значить, допоможе, може, вже всі знають, а хто не знає, можете скористатися. Продаються вони в спеціалізованих магазинах. Это шпалера така з ліски крупної зроблена. Так що можете скористуватися моїм досвідом. Да. А на цьому буду завершувати своє включення. Ну, от тут коротко покажу так. Теплиця, подвески, томати, які ще не реалізували. Ну що, людей немає, уїхало багато. <laughs> Не хочуть садити томати. Ну, це таке діло. Перепроизводство. Так що, друзі, бажаю всім хороших урожаїв. Вот. Да, от гвоздичка цвіте. Ну, так постепенно та зацвітає, ту ми реалізуємо. Ну, от це махрова гвоздика багаторічна. От. Так що, друзі, кому сподобався мій репортаж, можете поставити лайки. А на цьому буду завершувати. На все добре і до нових зустрічей.